Вітаю вболівальників футболу. Ліга Європи, четвертий тур. Ще один шанс Динамо здобути хоч би які-небудь очки у цьому турнірі. Експерти висловлювали, що іменно гра з Ференцварошем повинна дати позитивний результат. Якщо не брати залікових балів з Ференцварошем, то з ким тоді далі брати? Там наступні складні суперники і шанси взяти очки дуже примарні. Номінальна домашня арена для Динамо, Фолькспаркштадіон. Глядачів небагато, п'ять тисяч триста чоловік. Склади команд: Динамо Київ, у воротах Бущан, центр захисту Михавко Біловар, на флангах захисту Дубінчак Караваєв, у центрі поля Шапаренко, Бражко, Буяльський, в атаці Кабаєв, Волошин, Ванат. Ференцварош, Угорщина, у воротах Дібус, центр захисту Гантерман, Сісе, на флангах захисту Рамірес, Макрецькіс, в опорній зоні Абу Фані, Роменс, півзахист Траоре, Захаріасен, Каді і на вістрі атаки Варга. На початку зустрічі був момент у Ференцвароша, далі момент у Динамо, Караваєв б'є головою безрезультатно. шістнадцята хвилина порушення, там м'яч уже виходив за межі поля, і Влад зіграв ногу гравцю Ференцвароша. Відповідно, передивившись арбітр ВАР, червона карточка, вилучення у Динамо. Київська команда остається у десятьох. Далі удар Каді Баргеса відбиває Бущан. Також і у Динамо момент, удар Волошина був заблокований захисниками. Далі удар Абу Фані за меж штрафного рятує Бущан. Рамірес знову удар, м'яч у руках. На тридцять шостій хвилині був цікавий момент. У Динамо Караваєв б'є у поперечину, далі після навісу Ванат б'є і знову у поперечину. Досить гостро у першому таймі грали і гравці Ференцвароша, і гравці Динамо. Далі удар Каді відбиває Бущан. Розіграли Ванат з Караваєм, удар повз ворота, удар Каді заблоковано. Далі удар Бражка, удар Каді відводить небезпеку Бущан. Дуже небезпечна атака на початку другого тайму у Ференцвароша. Навіс відбиваються захисники, відразу удар Роменс, кутовий розіграно, удар знову небезпечно від гравців Ференцварош, відбиває воротар Динамо. п'ятдесят четверта хвилина. Помилка від Кабаєва при передачі перехоплює гравець Ференцвароша, відпасовує на Варгу у штрафний майданчик, удар у верхній кут і нуль один. Варга відкриває рахунок у цьому матчі. І одразу через дві хвилини навіс у штрафний майданчик Динамо, удар Захарісона і нуль два.
Далі був момент у Кабаєва, він б'є вище воріт. До речі, Кабаєв активний був у цьому матчі. Багато бив, багато працював, старався відіграти добре. шістдесят сьома хвилина, кутовий Ференцвароша. М'яч потрапляє до Захаріассена, він відкидає на Каді, Каді навішує і головою забиває Варга. Дубль у цьому матчі на рахунку у Варги. Далі були моменти знову у Варги, поперечка після удару Каян. сімдесят шоста хвилина, Салданья тільки вийшов на заміну, отримав передачу, входить у штрафний майданчик. І одразу після виходу на заміну, буквально секунд двадцять-тридцять, і Салданья забиває. нуль чотири, повний розгром для Динамо від Ференцвароша. Дуже пригнічені і гравці, і головний тренер Олександр Шовковський дуже невдалою грою. Повністю відсутня була удача сьогодні у Динамо. Вилучення на початку гри Дубінчака і після вилучення, щоб сказати, що Динамо погано грало, то ні. Моменти були як і у Ференцвароша, і у Динамо. Добре стояв у воротах Бущан, а потім все ж таки вдалась втома, та як грати у меншості важко, і посипались голи у другому таймі. п'ятдесят четверта хвилина Варга, п'ятдесят шоста хвилина Захаріассен, знову Варга на шістдесят сьомій хвилині, і Салданья остаточно завершає гольову серію у цьому матчі на сімдесят шостій хвилині. Бачимо статистику. ікс джі нуль сорок п'ять у Динамо, Ференцвароша два і шістдесят дев'ять, володіння тридцять шість відсотків на шістдесят чотири, удари десять на двадцять сім, яка відчутна перевага, двадцять сім Ференцварош ударів завдавав, із них тринадцять у площину воріт, а у Динамо нуль у площину воріт. Удари повз ворота вісім вісім, штрафні удари одинадцять три, кутові п'ять одинадцять на користь Ференцвароша, сейви воротаря дев'ять нуль. Результати у четвертому турі у Лігі Європи: Алкмар Фенербахче три один, Аякс Маккабі Тель-Авів п'ять нуль, Вікторія Пльзень Реал Сосьєдад два один, Хофенхайм Ліон два два, Лаціо Порто два один, Манчестер Юнайтед ПАОК два нуль, Р Ф С Андерлехт один один, Айнтрахт Славія один нуль, Буде Глімт Карабах один два, Галатасарай Тоттенхем три два, Ельфсборг Брага один один, Лудогорець Атлетік один два, Ніцца Твенте два два, Олімпіакос Рейнджерс один один, Рояль Унісон Рома один один, Стяуа Мільтюлан два нуль, Бешикташ Мальме два один. Турнірне положення у Лігі Європи. Наверху таблиці Лаціо, Аякс, Галатасарай. Унизу Лудоговець, Маккабі, Динамо Київ. На самому останньому тридцять шостому місці кияни. Тут гірший результат уявити і важко. нуль забитих голів, десять пропущених, нуль нічиїх, нуль очок. Ні в кого такого поганого результату немає. Навіть Лудоговець один гол забив. Повна невдача для команди Шовковського. Бачимо, що двадцять восьмого листопада відбудуться матчі п'ятого туру. У першій частині змагань осінньо-зимова вісім матчів. То екватор вже пройшли, чотири тури зіграли. Динамо буде приймати у номінально домашньому матчі Вікторію Пльзень двадцять восьмого листопада в дев'ятнадцять сорок п'ять. Якщо є бажання, донатимо, підтримуємо цей канал фінансово. В описі цього відео є реквізити. Підписуємося на цей канал, ставимо вподобайки. Удачі, на все добре.